Я люблю Юру.
Він – чоловік, який обожнює B M W і принципово не працює з Audi. Вона – жінка, яка в той день просто хотіла, щоб її машина поїхала. Але замість ремонту з'явилася зовсім інша історія. Цей сюжет про випадковість, яка виявилась коханням.
Товариш до мене зателефонував, каже мені: Миколка, треба допомогти машину пофіксити. Я думаю, ну, кажу, а що сталося? Бо зазвичай механіки його щось витворяють, там щось псують в машині, і потрібно форс-мажор, скажімо так, потрібно бігом це починити. О, дзвонить Миколка і каже, є машина. Я кажу, яка машина? Каже, Audi. Я кажу, Коль, ти ж знаєш, що я якби з Audi не працюю, не цікава мені така техніка. От, але перепитую, кажу, це тобі треба. А він мені думає, така пауза, секунд п'ять, каже, ні, друже, каже, це тобі треба.
Вона привезла машину з Америки, ми її ремонтували. І в процесі так щось мені вподобало, що вона дуже підходить Юрі. І вирішив їх познайомити. Юра, як завжди, це ж не B M W. Я не буду це робити, це ж не B M W. Я кажу, Юра, тут дуже треба, тут дуже файна жінка, ну, то треба дуже допомогти. Та й все, так я його вмовляв, і все ж таки він погодився.
Оксана не знала, що їде не просто на С Т О, а на зустріч з чоловіком, який вже наступного разу зустрічав її не як клієнтку.
Дзвонить чарівний голосочок, розпитує мене, де, бо це все було в такому трошки глухому місці. Ну і приїхала принцеса <laughs> на каблучках в болото автомайстерні. Все було дуже рафіновано, дуже культурно, так на ви, <laughs> через перепрошую. От, і, правда, я вже потім дізнався, що це була моя помилка, бо я сказав, що в машині там такий нюанс, такий нюанс, такий нюанс, і запитав взагалі, чи не хочете ви її продати, бо тут в машині дуже багато проблем. Відразу в перший же день машину довелося залишити, бо настільки була проблема, нюанси були такі, що реально машина могла загорітися. Я кажу, все, залишайте машину, це вже на цьому не можна їхати. І Оксана каже, ой, я планувала до батьків їхати, а не встигаю, а ще щось. Кажу, та я вас відвезу. От, і посадив свою машину в того кабріолета.
Після перших декілька хвилин розмови з Юрою вона була дуже сильно злосна, бо він сказав, що ти нічого з того не будеш, ту машину треба продавати. А вона <laughs> дуже сильно нервувалася, бо вона машину купила тільки буквально декілька місяців тому, і дуже сильно її це розізлило. Але все ж таки поїхала вона на то С Т О. Ми ще так з дівчатами, то був якийсь п'ятничний вечір, ми десь ще вечором йшли на вінішку, йшли гуляти. І прийшла Оксана така зачарована досить.
Кабріолет, на якому Юра підвозив Оксану, теж відіграв свою роль. Дорогою вона обмовилася, що давно мріє про фотосесію саме в такій машині. Юра не розгубився і відповів: «Шукайте референси, я кабріолет підготую».
Напевно, з місяць пройшов з того моменту, коли вже Оксана дозріла, до, до, скажімо так, до фотосесії. Ну, але я вже був налаштований не просто так їхати на фотосесію, тому був букет.
Величезний.
Вона пішла на ту фотосесію, то було десь по часу, вона сказала, що десь години дві займе. І ми вечором е, мали зібратися в мене. Ми з дівчатами мали зібратися в мене, і ми чекали її от з Мар'яною, ми чекали її в мене вдома. Бо ми знали, типу, що вона прийде. Бо Оксана, що би не було, які би там ухажори не були, вона завжди, якщо вона домовилася з нами, якщо в неї є плани з нами, то вона однозначно потім прийде до нас. То топ Оксана кидає фото в букет, пише, це найбільший букет в моєму житті. І, коротше, ми тоді зрозуміли, що то вже все йде в бік романтики. Дивно, що вона тоді в той вечір до нас не прийшла.
Між цими ключовими зустрічами були й випадкові.
Відкриваю двері на нову пошту. І е, дивлюсь, дівчинка якась біжить симпатична, ну, ніби теж е, заходити в відділення нової пошти. І я двері так, е, двері з доводчиком, двері мах. Ну і думаю, доводчик буде плавно відпускати двері, що дівчинка встигне пробігти. Той доводчик, чи то було холодно, то був березень місяць, якщо не помиляюся, чи то було холодно, доводчик як глючить, ті двері мало її не вбили. Я ще якось ловлю ті двері, вона так як мишка проскакує <laughs> поза ті двері і така, ой, нічого, нічого, все нормально, все гаразд.
Сьогодні Юрій і Оксана вирушають у нову подорож – спільне життя. І в ньому не буде гарантії, але буде любов. І навіть Audi з B M W можуть мирно співіснувати, якщо під капотом живе кохання.
Вона, напевно, єдина <laughs> в цьому світі, коли Audi і B M W з'єднала два серця.
Це максимально ідеальний пазлик. Що це Моніка і Чендлер з друзів.
Кохання не питає, яка марка в тебе під капотом. Воно просто бере і їде назустріч.
А після весілля починається новий маршрут. Із дитячим автокріслом у комплекті. То якнайшвидше чекаємо вас у стінах нашого закладу.
Вітаємо! А що це таке? Блін. Ти не їв рано чи що?